З нами на зв'язку вже є Юлія Яцик, народний депутат України, член парламентської Т С К з питань розслідування можливих фактів порушення законодавства у Міноборони України. Пані Юлія, вітаю вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава!
Тож поговоримо стосовно розслідування програми «Змови» і передусім цікаво дізнатися, чому ви ну так і не змогли поспілкуватися з журналістами.
З цієї програми я дізналася, що якісь журналісти нібито намагалися зі мною зв'язатися, але ж чомусь у вас вдалося і запросити мене на ефір, і у інших телеканалів вдалося, а у цих журналістів не вдалося. Я вам скажу так, до мене ніхто не звертався з цієї програми за коментарем, ніхто не просив е, якоїсь там інформації по діяльності Т С К, по діяльності щодо Академії сухопутних військ. Взагалі ця е, програма вийшла без е, висловлення мною позиції. Я вважаю це неприпустимим, оскільки інформація висловлена однобоко, і крім того, вона містить абсолютно недостовірні, брехливі твердження авторів цієї програми.
Пані Юлія, але з моєї інформації до вас звертався журналіст телеканалу ен те а кілька разів, кілька разів, як розповіли, розповів наш журналіст, ви підтверджували, що ви можете прокоментувати, однак потім згодом не брали слухавки. А зараз ви кажете, що з вами ніхто не контактував.
Це якась маячня, я ж кажу ще раз, якщо до мене звертаються, проблем зі спілкуванням абсолютно немає.
Добре, цікаво, що працівниця Академії сухопутних військ розповіла, і це, зокрема, цей коментар є в розслідуванні програми «Змови», на те, що на Т С К знехтували зверненням колективу на засіданні. От цікаво дізнатися, чому.
Цікаво дізнатися номер і дату звернення, який колектив Трудової академії надсилав до тимчасової слідчої комісії. Оскільки я точно знаю, що на адресу тимчасової слідчої комісії таке звернення не надходило. Воно надходило е, і було опубліковано, від, видно з шапочки цього документу, що це надійшло на Міноборони, до Голови Верховної Ради, е, до президента, але чомусь на Т С К таке звернення не надходило.
Але ми бачили також кадри в розслідуванні, їх, зокрема, оприлюднили про те, як представники академії намагаються прокоментувати цю ситуацію, їх кілька разів перебивають.
Засідання тимчасової комісії веде голова тимчасової слідчої комісії Анна Скороход. Встановлений і проголосований регламент, коли особи, представники Національної академії сухопутних військ, по кілька разів, уникаючи прямих відповідей на запитання, намагалися звести ситуацію по академії до персонального конфлікту Поповича і Антоніва, то ми ставили чіткі питання, на які, на жаль, відповіді не отримували.
А які це були питання?
Саме тому ці питання стосувалися е, встановлених фактів тимчасової слідчої комісії, встановлених фактів булінгу курсантів, не лише Поповича, й інших курсантів факультету бойової підготовки. Вони стосувалися висновків В С П, які підтвердили ці факти. Але чомусь академія приховала ці висновки і нам не надали в письмовому листі в інформації про те, що ці випадки не підтвердились, ці факти не підтвердились. Але коли ми затребували в В С П повністю матеріали перевірки, то ми з'ясували, що зміст листа суперечить висновкам В С П і актам про проведення анонімного опитування. В подальшому це стало підставою для проведення виїзного засідання тимчасової слідчої комісії, яка шляхом опитування курсантів академії з'ясувала дуже багато для себе цікавих матеріалів, які послугували підставою для подальшого розслідування всіх цих фактів і залучення до цього і командування сухопутних військ, і В С П, і Д Б Р, і Міноборони. Тому зараз, наскільки мені відомо, що е, розслідування і перевірка з боку Міноборони е, розпорядженням міністра е, узгоджена і буде проведена, я так розумію.
А на якому етапі зараз розслідування?
Розслідування командування сухопутних військ завершено. Командування сухопутних військ фактично підтвердило висновки тимчасової слідчої комісії, як по побиттю інших курсантів порушено кримінальну справу і навіть е, посадовим особам повідомлено про підозру і обрано запобіжний захід. Це не стосується питання Поповича, це стосується інших курсантів. Крім того, були підтверджені і інші висновки тимчасової слідчої комісії, саме командуванням сухопутних військ. Наразі призначена перевірка Міністерством оборони, додаткова, бо це окремі установи. Тому на якому етапі ця ця перевірка, мені невідомо. Наскільки мені відомо, з боку тимчасової слідчої комісії до Міноборони надійшло звернення про залучення членів тимчасової слідчої комісії до проведення перевірки Міноборони.
Пані Юлія, але чи не видається вам, що справді ну, така от гучна передусім інформаційна кампанія щодо саме Академії сухопутних військ, ну, ну, в якійсь мірі підриває все-таки довіру до таких установ і до військових, зокрема? Ну, тим паче, що це активно використовує Росія у своїх ІПСО, і ми бачимо, як вони акцентують на цьому, якщо з'являються якісь скандали за участі військових. Ось навіть історію цю підхопили в російських ЗМІ, ну, так зване, так, ем, здається, зокрема, «Регнум» це було це видання, яке згадали в матеріалі журналісти програми «Змови» і назвали цей матеріал навіть «Академія смерті». От, і власник видання – це е, син друга Путіна. Ну, тобто, чи не зважали ви на такі речі, коли ви от розголошували саме деталі цього розслідування?
Річ в тім, що ми вважаємо, що дискредитацією військового закладу займаються саме безпосередньо керівництво і ті посадові особи, які допускають такі ганебні випадки цькування, булінгу, побиття курсантів, які допускають випадки організації коридорів для о, переправки ухилянтів за кордон, які допускають розтрату бюджетних коштів, зловживання з гуманітарною допомогою. Саме це дискредитує цей військ-, навчальний військовий заклад, вищий навчальний військовий заклад, а не те, що е, тимчасова слідча комісія, виявивши ці факти і вказавши на них керівництво академії, не отримала зворотнього зв'язку, не отримала інформації про усунення, а навпаки, отримала е, дії, які свідчили про намір керівництва академії приховати ці ганебні випадки, відрахувати курсанта Поповича та тиснути на інших курсантів, а їх на, на хвилиночку сорок шість осіб. Тиснути на цих курсантів для того, щоб вони відмовилися від свого звернення. Тому моє, на моє глибоке переконання, таким, е, такими діями, які м, сприяють ворожому ІПСО, є дії саме керівництва Національної академії сухопутних військ. Безпосередньо пана Ткачука, як очільника не членів тимчасової комісії, які ці факти викривають, вимагають усунення цих ганебних фактів, звертаються для, до правоохоронних органів для проведення е, об'єктивного і е, всебічного розслідування цих фактів і притягнення винних осіб до відповідальності за законом. Ми не вимагаємо нічого поза законом.
Так, розумієте, тут якраз справа от в тому, цікаво вашу думку почути.
Нічого.
Очевидно, що потрібно вимагати, так, щоб всі там дотримувалися згідно чинного законодавства, це все має бути. Але чи справді виправданий оцей розголос такий потужний медійний? Чи не можна було це якось вирішити от саме з правоохоронцями, щоб вони зробили свою роботу і, ну, так між собою, скажімо так, не виносити це так очевидно в публічну площину, щоб росіяни, зокрема, не мали чим підживлювати своє ІПСО?
Тобто я правильно розумію вашу риторику, що потрібно приховати ті злочинні дії і події, які відбуваються в академії, просто щоб е, ворог не використовував це?
Я не кажу, що це потрібно приховувати. Я кажу, що потрібно справедливе розслідування і такий публічний, скажімо так, така медійна кампанія дуже агресивна щодо установи, щодо академії, яка виховує, зокрема, військових, у цьому, у цьому сенсі, не приховання.
Я з великою повагою ставлюся до військових і тим більше з, з більшою величезною повагою для, до тих справжніх військових і воїнів, які можуть передати свій досвід і виховати е, в подальшому дійсно справжніх офіцерів, бойових, які здатні на прийняття рішення. Однак в даному випадку ми маємо е, ситуацію, коли цькуванням, побиттям курсантів, е, зневажанням до, е, зневагою до їх прав, фактично з цих курсантів вирощують абсолютно безвольних, неспроможних для прийняття якихось вольових рішень командних офіцерів, які просто в подальшому будуть передавати цю ж риторику приховування справжнього стану стан, які не будуть здатні на е, взагалі на такі якості, які повинні бути притаманні військовим. Тому ем, ми стикнулися з ситуацією, коли ми виявили за зверненням сорока шести курсантів певні факти. Ми звернулися до керівництва Національної академії сухопутних військ з заявою про те, що усуньте, будь ласка, ось ці факти. На що нам, як членам тимчасової комісії, депутатам, народним депутатам, повідомили про те, що ці факти не підтвердились, ці курсанти брешуть, все це брехня. Проте Д Б Р, які також займалися цим питанням, сказали нам про те, що ні, ці факти підтвердилися. І саме це слугувало підставою для повторного виїзду і вже проведення виїзного засідання Т С К на території академії. І вже це слугувало підставою, що ми підняли і змушені були підняти це питання на поверхню. Тому що керівництво академії намагалось приховати ці факти і тиснути на заявників. Я вважаю, що саме такі дії дискредитують академію, а не те, що тимчасова слідча комісія у складі її народних депутатів намагається захистити курсантів, які піддаються булінгу, цькуванню, побиттю і е, тиску з боку керівництва академії. Це неправильно. Е, і я вважаю, що саме такі дії грають на руку ворогу. Дії саме керівництва, яке не усуває таку злочинну поведінку своїх підлеглих і свого е, навчального складу.
От, пані Юлі, ще цікаво, що в матеріалі журналісти, зокрема, зазначили, що Т С К отримала під розпис службові папери, які містять інформацію про організаційну роботу та посадовців академії. Ця інформація була оприлюднена у соцмережах із іронічним описом, підписом про львівський котел. От, чи відомо вам, як ця інформація опинилася в третіх осіб, осіб, скажімо так?
Е, ну, я не знаю про третіх осіб. Мені відомо про те, що пані е, Ганна Скороход, голова тимчасової слідчої комісії, досліджувала штатний розпис і е, рівні заробітних плат навчального складу, особового складу Академії сухопутних військ Львівської і е, надавала коментарі з цього приводу. І що стало підставою? Е, ми не ставимо е, під сумнів законність нарахування цих заробітних плат, але ми, е, але вона в своєму дописі закликала про те, що несправедливо нараховувати викладачам такі ж заробітні плати і такі винагороди, які отримують хлопці, які перебувають на передовій. Це просто є несправедливим розміром заробітної плати.
Ну, на завершення, направду, найважливіше, мабуть, питання. От навіщо Т С К повний перелік от полігонів, кількість осіб, залучених до виконання бойових завдань, захисників, які якраз отримують нагороду в сто тисяч гривень. Тобто це йдеться про тих, хто на нулі.
Т С К перевіряє навчальні центри і дотримання прав осіб, які підлягають мобілізації, проходять навчання за курсом ВОС сто в навчальних центрах. Ми дійсно були в цих центрах, ми побачили проблематику. Навіть під час спілкування з мобілізованими особами, які проходили навчання в одному з центрів, який підпорядкований Національній академії сухопутних військ, ми почули зауваження і скарги мобілізованих осіб на відсутність форми, на неналежне харчування, на е, там, інформаційну роботу. І після того, як тимчасова слідча комісія звернулася з аналогічною претензією, але вже до Міноборони, оскільки забезпечення мобілізованих осіб належить до компетенції Міноборони, Міноборони у триденний строк усунуло ці порушення і форму в належній кількості для мобілізованих осіб видало у триденний строк. Що заважало командуванню Національної академії сухопутних військ усунути ті порушення, на які, про які зазначила Т С К, мені невідомо. Чому вони зайняли таку позицію ігнорування проблем в академії, мені також невідомо. Те, що тимчасова слідча комісія розглядає дуже багато скарг, а їх понад три з половиною тисячі скарг військовослужбовців ми розглянули, вирішили дуже багато питань. І це єдиний орган, єдина установа, яка зайняла таку позицію опозиції до е, цілком слушних зауважень е, тимчасової слідчої комісії. Замість того, щоб усунути, вони почали оцю, самі почали е, свою активну таку позицію дискредитації Т С К, що ми нібито щось придумали, вигадали, що ми намагаємося дискредитувати академію. І тим самим вони ж самі себе закопують і дискредитують, тому що ми змушені показувати назовні, що тут є проблема, і тут є проблема, і розтрата є, і побиття, і е, зловживання з гуманітаркою, і нарахування несправедливих зарплат, І проблеми з навчальними центрами. І наскільки мені, мені відомо, навіть сьогодні там відбувся доволі гучний резонансний випадок, я думаю, що про який ми скоро дізнаємося зі ЗМІ. Тому е, замість того, щоб якось захистити наших військових, е, показати їм, що академія чує зауваження народних депутатів, слушні зауваження, усуває це і в подальшому показує, що ті корупційні прояви, ці ганебні випадки цькування військових не можна поширювати далі, що курсант, який випустився з академії, не буде поширювати той досвід ганебний, який отримав в академії, а буде навпаки е- самостійним, приймати вольові рішення, відповідальним, не буде е- приховувати якісь там злочинні дії своїх підлеглих, а буде навпаки справедливим офіцером. Ось цей досвід потрібно передавати, а не те, що відбувається зараз в академії, на жаль.